Привіт, дорогоцінні! О, знаєте, друзі, сам Бог прийшов на землю для того, щоб затвердити історію людства. Але всілякі сатанинський рух відбувається для того, щоб збити людей із шляху. І на сьогоднішній день зрозуміло, що сатанизм достатньо викладається уже навіть у школах, у садках. Для чого? Щоб збити із правдивої дороги людей, розумієте? Але сам Бог прийшов на землю для того, щоб утвердити Слово Боже, утвердити історію людства. Тобто правдиву історію, яка була, яка від Бога, яку контролює сам Бог. І коли Ісус Христос прийшов на землю, Він сказав: покайтеся і увіруйте у Євангелію, увіруйте у Слово Боже. Тобто Ісус сказав головну думку: покайтесь і увіруйте у Євангелію. Перестаньте бути обдуреними, позбавленими присутності Христа. Любі, будьте мудрі, Божого вам захисту та благословіння.